Розлучення можна оформити повністю дистанційно, без вашої присутності в Україні. Наше адвокатське бюро успішно супроводило чергову справу щодо розірвання шлюбу подружжя, яке після повномасштабного вторгнення проживає в Нідерландах. Суд розірвав шлюб у спрощеному провадженні без явки сторін, а розгляд зайняв лише кілька місяців. Як це працює? Ви перебуваєте за кордоном, ми готуємо та подаємо позов, повністю представляємо ваші інтереси в суді, суд розглядає справу без вашої участі, ДРАЦС вносить відмітку про розірвання шлюбу також дистанційно, без вашої участі. Які для цього необхідні документи? Паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, довідка про місце реєстрації кожного з подружжя, короткий опис обставин ситуації. Договір з адвокатським бюро укладається дистанційно за допомогою електронного підпису. Якщо ви хочете розірвати шлюб, перебуваючи за межами України, ми зробимо це за вас швидко, коректно та без зайвих формальностей. Звертайтеся.